Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео про мій догляд за обличчям. Я вирішила вам відзняти таке відео, тому що давно я такі відео не знімала. У мене на каналі є такого формату відео, де я показую, як я роблю свій догляд, як я роблю своє очищення обличчя. Тобто це моє не перше таке відео. Вирішила його відзняти, тому що, в принципі, такі відео вони не повторюються, тому що засоби міняються, бренди міняються, міняється час, сезон, вік. Тому, звичайно, і в мене в цьому плані не стоять одні ті самі засоби, багато чого змінюється. Тому я вирішила вам відзняти відео, де розповім, які у мене доглядові засоби для обличчя на даний час, чим я користуюсь, якими брендами. Так склалося, що всі засоби, які сьогодні я вам покажу, як я готувалась до відео, дивилась на них всі, підбирала, збирала. Виявилося, що вони всі в мене корейські. В принципі, я не фанат корейської косметики чи там доглядових засобів, але так складається, що саме доглядова корейська косметика мені найбільше подобається, підходить, по цінах підходить, і вона доволі якісна, вона мені допомагає, тому що не кожна косметика доглядова допомагала мені. Але от корейська косметика дійсно вона мені подобається. Трішечки я її тестую на волоссі, ну в плані корейську косметику купую і для волосся, але поки що нема такої кількості протестованої, як, наприклад, засоби для обличчя. Поки що також перші кроки я роблю в декоративки з корейської косметики, але в мене, знову ж таки, її небагато. А от доглядова косметика, так склалося, що її у мене вдосталь, і практично все, що я сьогодні вам покажу, там тільки один чи два засоби, які в мене не корейські. Тому давайте будемо розпочинати. Я вам покажу тим, чим я користуюсь на даний момент, тобто уже після очищення обличчя. Перший засіб і перший етап – це тонік для обличчя, чи то тонер для обличчя, по-різному їх називають. Недавнечко я його замовила, він у мене з'явився. Це корейський бренд FarmStay. Від даного бренду у мене були вже засоби, здається, був крем для обличчя, і зараз ним користуюся, якщо не помиляюсь. Так, FarmStay. Ну, це пізніше за нього я вам розповім. Даний засіб я взяла, вже не пам'ятаю, здається, на Єві я його замовляла. Ну, в принципі, я думаю, будь-де його можна побачити. Його тут сто п'ятдесят мілілітрів, я вже не пам'ятаю, він не дуже бюджетний, звичайно. Поки що я його використала не дуже багато, але перші рази використання. Мені дуже він сподобався, він виправдовує свою ціну. По-перше, мені сподобалось, коли я його витягла з упакування, така велика баночка, чомусь я не очікувала, що вона буде велика, в склі вона ось тут. Тут така дуже масивна кришка, коли відкриваєш, прям, ну, доволі дорога річ така в руках відчувається. Тут була пломбочка і потихеньку ви його на косметичний диск накапуєте цей тонер. Можна, в принципі, інколи я просто на руки його накапую і ось таким чином наношу на обличчя. Тут він, здається, з слизом чи муцином равлика, не знаю, як правильно говорити, тому що тут нічого на нашому немає, я вже не пам'ятаю. Тут він прям і зображений. Ну, по-перше, приємно тримати в руках, доволі таке дороге упакування. Плюс до всього він, як на мене, не просто тонер, він, можна сказати, два в одному. Він і тонер, і сироватка разом, тому що він доволі, він навіть, я б сказала, не схожий на тонік. Звичайні, звичайні тоніки, вони просто як водичка, ви протираєте обличчя. А ось цей тонік чи тонер, він такий густуватий, тому що в його складі все ж таки оцей, напевно, слиз равлика. І він прям такий густий, як сироватка. Тобто, в принципі, він дуже швидко впитується в шкіру, особливо в мою, вона дуже суха, тому швидко він впитується. Масаж я ще не робила на цьому тонері, хоча можна спробувати. Тобто в нього такий компонент доволі цікавий. Перший раз я таке зустрічаю. Ну, я просто коли шукала тонік, звичайно, знову ж таки акцентувала увагу на тому, що він був зволожувальний. Тобто я цей етап, колись я вже говорила, я не дуже його полюбляю, не дуже його розумію. Але мені писали і в коментарях колись мої глядачі, і взагалі я знаю, совітують і косметологи, особливо якщо це проблемна шкіра, користуєтесь ви макіяжем, звичайно, потрібно мати цей етап. Тому до цього етапу я себе, ну, практично вже зучила, він мені подобається, але я трішечки, будемо так сказати, схитрувала, тому що, знову ж таки, в цьому етапі я намагаюсь зволожити шкіру, тому я й шукаю відповідні такі тоніки. І за цим разом мені е, просто він попався ось такого формату, в плані, що, ну, мені сподобався опис, мені сподобався, що він корейський, з оцим муцином равлика. Я взагалі його, ну, в мене багато компонентів, які були саме з цим компонентом, і він дуже добре зволожує мою шкіру, допомагає мені. Тому дуже і дуже він мені сподобався. На перших етапах його користування я ним задоволена, він додатково зволожує шкіру, але ось цей так званий сюрприз всередині, який був, що він не просто звичайна водичка, а ще такий напівсироватка, я б сказала. Навіть його можна, в принципі, ось цей етап сироватки, інколи я навіть пропускаю, коли я бачу, що шкірі достатньо зволоження, я пропускаю його і просто використовую один ось цей тонік. Тому класна штука, звичайно, можете на нього звернути увагу.
Після тоніка я, звичайно, наношу сироватку. Сироватка у мене також від корейського бренду. Бренд називається Cos De Baha. Ось такий в нього вигляд. Від цього бренду у мене був попереду також крем для обличчя. Класний крем, десь я про нього розповідала. І взагалі сам бренд мені також сподобався, непоганий. Лінійку я знову ж таки взяла для зволоження, тому що там їх кілька, ну, кілька лінійок, будемо так говорити, які для різної шкіри, для різного типажу шкіри. Ось тут такого вона, ну, синього кольору, вона для того, щоб зволожувати шкіру. Звичайна тут сироватка з ось такою, знову ж таки, піпеточкою. Всередині вона прозора і доволі густа. Тут вона йде з гіалуроном, тридцять мілілітрів. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але я вам залишу посилання, перейдете, глянете. Вона добре зволожує шкіру. У неї така звичайна, як на мене, формула. Я її наношу, вона навіть трішечки схожа така на слиз, як на мене. І я по ній, звичайно, проходжуся гуаша, роблю масаж обличчя, тому що взагалі для гуаша потрібно такі олійні текстури для того, щоб вони так швидко не впитувалися і робити масаж. Ну, олійні текстури я не полюбляю, я з ними трішечки працювала, ну, не люблю я ось ці олійні текстури будь-де на обличчі, на тілі. Тому я беру ось такі сироватки, щоб вони дуже були такі зволожувальні, вони швидко не впитуються. І поки ви робите масаж, її вистачає. Класна сироватка, мені вона подобається. Далі після сироватки, звичайно, я наношу крем. Знову ж таки, як я й говорила, бренд FarmStay, має він ось такий вигляд. Поки що на даний момент такий крем є тільки на Єві, на мейкапі його поки що в наявності нема, можливо, не знаю, на час виходу відео, можливо, і з'явиться. Це у мене, здається, друга баночка. Є розсилки від мейкапу. Вони прислали як пораду ось цей крем. Я вирішила ним скористатися і не пожалкувала. Він мені дуже сподобався. Він десь коштує біля п'ятсот гривень, якщо я не помиляюся. В нього гарне таке упакування, доволі під люкс, таке чорне з золотом. Скляна баночка, тут її п'ятдесят, здається, мілілітрів. Ну, стандартний літраж п'ятдесят п'ять, правда. І він іде як зволожувальний, і він плюс іде як антивіковий. Дійсно є ось цей ефект, він працює. Ну, звичайно, поки ви користуєтесь кремом, поки цей ефект і є, звичайно ж. Всередині він білого такого доволі густуватого кольору, він мені схожий на бальзам, такий як бальзам є для губ, от така в нього текстура. Ось такий він всередині, якщо вам буде видно, він у мене вже тут практично закінчується. І такий в нього аромат, ну такий, ніби водорослі, як на мене, щось таке. Не знаю, не можу сказати точно.
Але дуже приємний на вигляд, дуже приємний на шкірі, він швидко наноситься, добре впитується, немає жирної плівки, на нього добре наноситься тональний крем, взагалі без питань. І взагалі, коли наносиш його, таке враження, що навіть і не наносив крем, настільки легка якась така формула. Взагалі формула там складна, як на мене, але коли ви ним працюєте, наносите його, то він взагалі не відчувається, як на мене. Ну, подобається мені цей крем. Я до нього повернулася вдруге і знову ж таки зроблю перерву, бо треба щось ще інше протестити, звичайно. І потім знову буду до нього повертатись, тому що він мені дійсно подобається. Особливо в зимовий період він дуже добре справляється з сухою шкірою. Слідуючий засіб, який я вам хочу показати, це, звичайно, крем навколо очей. Це у нас з вами бренд також корейський, має він назву Enough. Лінійка Ultra ікс десять, наскільки я правильно так розумію. Цей бренд мені знайомий по тональних кремах. Я їх купую, вони мені подобаються, тому що вони, по-перше, є мій тон, тому що я світлошкіра, мені дуже важко щось підібрати з інших брендів. Ще плюс до всього ці тональні креми, вони не сушать шкіру, вони навіть її зволожують, тому на них я сижу на даний момент, особливо взимку. І, здається, з цієї лінійки є тональний крем, ним я користувалася, він в мене вже закінчився, в мене зараз з іншої лінійки тональний. Тут самого крему цього тридцять мілілітрів. Мені дуже сподобалося ось це упакування, воно дуже схоже на упакування з тонального крему, навіть впізнане таке. Сподобалося, що ось тут така помпа. Мені це подобається, щось таким тюбиком, по-перше, весь засіб практично ви використовуєте. Плюс туди не треба лізти ось цими пальчиками. Я більше полюбляю помпи в кремах. Сам крем дуже легкий, всередині він такого білого кольору, освіжаючий в нього аромат, він дуже легко наноситься. Наношу пальчиками, похлопуючим таким ефектом, скажімо так. Дуже добре зволожує шкіру, не пече, не обтяжує повіки, його можна, тобто, наносити і зверху, і знизу. На нього добре наноситься тональний. Даним кремом я задоволена і мені подобається, що він не супер дорогий, я вже не пам'ятаю скільки, але ну, що в межах таких розумних, будемо так говорити. Ну і в принципі такі крема, вони їх надовго, цього тюбика вистачить, цих тридцять мілілітрів, тому що ну, його потрібно дуже-дуже трошечки. В нього навіть така, як я сказала, трішечки гелева текстура, не зовсім, ну трішечки він такий водянистий. Мені це подобається, ним користуюся я і вранці, і ввечері, тому поки що я його, звичайно, тестую, але перші враження мені дуже-дуже він подобається.
Так, далі це в мене основне, тим, чим я користуюся вранці і ввечері. Ну, буває, трішки щось, можливо, замінюю або упускаю, але, в принципі, це моя постійна, будемо так казати, рутина, вечірня і вранішня. Без цих засобів в мене не проходить ні вечір, ні ранок. Далі я вам покажу те, що у мене, будемо так говорити, є на постійній основі, але я не використовую кожного дня. Перше, що я вам покажу, це ось такий спрей для обличчя, правда, він не в своїй рідній баночці. Це в мене колись був спрей від Dalba, також, до речі, корейського бренду, класний бренд, але не бюджетний. Тому ось так, це я перелила його сюди, у мене зараз уже баночки нема, бо закінчується цей спрей від бренду Enough, здається. Так, бренд Enough, це ще, здається, він називається не спрей, а міст для обличчя, він іде зволожувальним. Сюди я його переливаю, тому що у Далби дуже класний розпилювач. Там також в Enough непоганий розпилювач, там такий більший літраж. Але тут мені подобається, що невеличка баночка, тут не пам'ятаю, який тут був літраж. І дуже-дуже він так делікатно, такою дуже дрібними такими капельками розпилює на обличчі. Тому я його переливаю, так, схитрила, будемо так говорити, переливаю з більшої баночки в меншу і користуюся. Ну, звичайно, я вам посилання залишу під відео, ви подивитесь на нього, який він на вигляд. Спрей мені подобається, тому що він дуже простий, легкий, він не обтяжує шкіру, не забиває пори. Я його просто наношу, можна поверх якоїсь сироватки, крему. А я його використовую, наприклад, коли я не хочу обтяжувати шкіру якимись кремами, сироватками, зазвичай це на вихідних відбувається. Я просто його нанесла ось таким чином на шкіру обличчя, шиї, можна і декольте, і він буквально за дві-три хвилини впитується. Можна його просто рознести ще пальчиками по обличчю, це також не зашкодить. Тобто ось таким чином він, знову ж таки, не пече в очі, нічого такого у нього немає. Це вже в мене друга баночка, я замовляла попереду, щось я шукала інше, але мені нічого не сподобалось, тому я вирішила знову перезамовити Enough. Він мені дуже подобається, поки що ним користуюся. Замовляла, здається, я його на Єві. Ну, має він назву міст. Тому, ну, я його називаю спрей, але він, назва його офіційна міст. Тому ось так. Далі ще я, знову ж таки, не кожного дня використовую, але це також є догляд за моїм обличчям.
Раніше я мала цей догляд, потім я його опустила, але все ж таки, знову ж таки повернулася і вважаю, що він потрібен. Це патчі під очі. На сьогоднішній день у мене патчі від українського бренду Mermidey. Має він ось такий вигляд, це друга вже баночка від цього бренду. Попереду була, здається, антивікова і зволожувальна. Тут якась лімітована лінійка. До речі, я заходила, вони до сих пір є. Тут вони у патріотичних кольорах, жовто-блакитних. Ідуть вони як просто глибоке зволоження навколо очей. Тут їх шістдесят штучок. І е, всередині, давайте я вам покажу, десь я в своїх відео показувала, напевно, в оцих YouTube Shorts, не пам'ятаю вже. Тут ось такий є шпательок невеличкий. Ось таким чином вона ще тут закрита, для того, щоб менше повітря заходило. Ну і давайте я вам покажу, тому що тут ще водичка, ось такий в них вигляд, жовто-блакитні, ви їх можете наносити два різних, два одинакових, як вам завгодно. Патчі я полюбляю. Раніше я не дуже ними активно користувалася. На сьогоднішній день я ними активніше користуюся. Ну, по-перше, це доволі цікавий у вас вигляд, щось таке цікаве, трішечки інше у вашому догляді. Плюс я не так їх використовую для того, щоб зволожити навколо очей шкіру. В принципі, цей ефект є, звичайно, присутній. Також я їх більше відсотків використовую для того, щоб охолодити і заспокоїти очі, тому що дуже часто в кінці дня очі роздратовані ось цим, там, наприклад, світлом якимось або постійною працею за монітором комп'ютера, телефона. Буває, очі роздратовані, червоні, різне буває. І от патчі я звернула увагу, колись я їх взяла в кінці дня, нанесла. Особливо ще вони трішечки холодні. Взагалі чудово, вони дуже добре саме охолоджують ось цю ділянку, крім того, що вони там зволожують і так далі, свої, свою роботу роблять. Вони дуже добре охолоджують, і потім шкіра, очі трішки заспокоюються. Я їх десь ношу по тридцять-сорок хвилин, хоча, в принципі, їх потрібно носити десь п'ятнадцять, ну двадцять максимум хвилин. Я їх взагалі ношу до того часу, поки вони взагалі стають сухими. Тобто вони дуже добре і зволожують шкіру, і заспокоюють її, і тоді очі трішечки навіть легше <laughs> очам. Тому ось такий в мене невеличкий свій власний винахід. Ну, це я говорю за себе, можливо, комусь і не допоможуть патчі заспокоювати очі. Є, звичайно, спеціальні засоби, такі як каплі, звичайно. Але патчі взагалі це класна штука. Ці, коли закінчаться, хочу собі якісь інші вже взяти, тому що це вже друга баночка, хочеться щось протестувати інше. І ще я вирішила вам показати Два гаджета, буду так говорити, для обличчя. Зараз різноманітні гаджети, там щітки і так далі, дуже модні, популярні. Без них зараз уже не обходиться догляд за шкірою обличчя, тому вирішила вам також показати, ну, бо я ними й користуюся. Маю я ось такі два масажера для обличчя. Давайте розпочнемо спершу ось з цього. До речі, ним я користуюсь не так часто. Я думаю, ви такі масажери бачили в багатьох. Я його взяла в Avon, бренд N U, здається, він прийшов прямо в упакуванні, все так було упаковано. Він коштує десь біля трьохсот-чотирьохсот гривень. Я взяла спеціально недорогий, тому що я зазвичай спочатку беру якісь дешевші версії, тому що я дивилася на мейкапі, їх величезна кількість, але вони ну, не дуже бюджетні. А як він приживеться, я не знаю, тому я вирішила взяти щось бюджетніше, попробувати. Тоді, якщо підійде мені, можна взяти і дорожчу версію. Взагалі, сам масажер, будемо так його називати, він пластиковий. Хоча я думала, що він повинен бути взагалі металевим. Ну, можливо, за того, що він бюджетний. В принципі, оці ролики, вони крутяться, нічого такого немає. І вже в мене він доволі тривалий час, десь півроку точно. В принципі, з ним нічого не трапилось. Просто ним якось я користуюсь рідше, якось він мені не дуже подобається, можливо, за те, що він дійсно пластиковий, не знаю. Але штука непогана, він дуже добре пропрацьовує ось цю нижню лінію підборіддя, далі по обличчю не можна працювати, тобто від середини до боків, по лобу так само можна працювати, по носу ним. Ну, цікава штука, в принципі, він дієвий, просто що мені не подобаються його матеріали, тому, напевно, я ним рідше працюю, не знаю, чому так. Напишіть, до речі, чи у вас такі масажери є, які вони, де ви їх, можливо, брали, можливо, щось ви мені порадите, не знаю. Ну, ось така штука непогана. Знову ж таки, потрібно перед ним наносити якусь олійку, сироватку. Я, наприклад, працюю по сироватці, тому що він повинен дуже добре, гарно їздити для того, щоб, ну, масажувати шкіру. Ось такий масажер для обличчя один. І другий масажер – це скрибок гуаша. До речі, здається, також бренд Mermidey. Той, що я показала патчі, колись я його брала на сайті Makeup. У мене колись були ролери зеленого кольору, зелений там був кварц. Я їх викинула, тому що вони з часом зіпсувалися і, чесно кажучи, ролери мені не дуже подобаються. Я вирішила взяти ось цей скрибок гуаша і не пошкодувала, він мені дуже сподобався. І спеціально брала його, щоб він був такого рожевого відтінку.
Ем, Зовнішній вигляд також я дуже полюбляю, щоб був і приємний на вигляд. Ну, до речі, оці кольори також там впливають якось на шкіру. Десь я читала, що різний колір за різне відповідає. Е, Але ось таким гуаша я користуюсь практично кожного дня. Хоча ними потрібно користуватися вранці і ввечері, це було б ідеальним варіантом. Я можу користуватися двічі-тричі на тиждень. Залежить це від часу, від настрою і так далі. Але, в принципі, краще ним користуватися хоча б раз на день. Я користуюсь зазвичай ввечері ним, наношу сироватку, тобто тонер, сироватка, і потім я працюю ось цим скрибком. Ось ця сторона я працюю по щоках, будемо так говорити, з цієї, з цієї сторони. Ось ця сторона, наприклад, мені подобається працювати по підборіддю. Також гуаша він ще формує ось ці лінії, чіткіші робить. Потім він трішечки працює над якимись заломами, зморшками. Він робить, щоб краще циркулювала кров під вашою шкірою. Таким чином шкіра більш краще себе почуває, краще оновлюється. І по лобові так само ж ось цією частинкою я працюю, буває інколи і ось цією частиною. Немає великого значення, якими частинами, де ви будете працювати. Головне, щоб вам було зручно, комфортно і е, дійсно був результат. Хто, можливо, до сих пір сумнівається, є від нього результат, просто знову ж таки потрібно розуміти, що ви повинні цим займатися кожного дня. Це велика частина вашої рутини буде, звичайно, потрібно на це виділяти час. Ну, я десь на все обличчя витрачаю, ну, десь, ну, хвилину-дві. Я довго не працюю, хоча можна ним працювати доволі довго, це вже залежить від вас. Але, в принципі, я швиденько десь по десять разів проходжусь по кожній частинці, і це десь займає, ну, дві хвилини десь, ну, може від сили три максимум. Від нього є певний результат, звичайно, шкіра обличчя робиться більш підтягнутішим, більш вимальовується ось цей контур обличчя по вилицях, по підборіддю. Моя порада, якщо ви щось шукаєте, якісь масажери, розпочати з скрибка. Він самий найефективніший, як на мене. Тому хто сумнівається, хто ще не знає, чи брати, чи не брати, можна його брати. Класна штука, нею я користуюсь постійно. Так, це весь догляд, який я вам хотіла показати. Тобто те, з чим я користуюсь практично кожного дня. Звичайно, ця рутина повинна у вас бути присутня кожного дня для того, щоб у вас був гарний вигляд. Напишіть мені, будь ласка, під відео, якими засобами для обличчя ви користуєтеся, якими масажерами, можливо, користуєтесь, тому що зараз дуже велика кількість їх представлена на ринку, звичайно. А ми з вами будемо прощатися. Я надію, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!